Добрий день, вітаю всіх на каналі Техніка Поля. Представляю вашій увазі відеоогляд глибокорозпушувача навісного з подвійним катком від заводу бмсистемс під серію тракторів від вісімдесяти кінських сил. В даний момент представлений агрегат шириною захвату півтора метра, глибина обробітку п'ятдесят сантиметрів і глибина обробітку катка подвійного до п'ятнадцяти сантиметрів. Продуктивність такого агрегата один і два гектара на доб-, на годину. Для підключення різноманітних типу тракторів є два вида пальців: на тридцять два і на двадцять вісім. Дуже зручно, це йде все в комплекті. В даному агрегаті йде три робочих органи. До складу робочого органу входить стійка, товщина тридцятка, крила, зуб і саме долото робоче. Також має стійка, е, зрізний болт, який дає захисток при зачіпленні в полі і щоб не вихо-, виводить з ладу сам агрегат. Також є двойна регулювання катка. Ось так вона виглядає. Це перша. І так виглядає друга регулювання катка, положення до самої землі. Каточок подвійний, має таке перо до п'ятнадцяти, повторюсь, до п'ятнадцяти сантиметрів глибина обробітку самого катка. Ступиця і підшипник від компанії еф ка ель. Всі її, напевно, знають. Дуже відома і дуже висока якість запчастин поставляють. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і дивимося роботу агрегату в полі. Працюємо!